Протягом минулої доби окупанти завдали ударів по населеним пунктам Харківщини. Зведення від ОВА.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. двадцять перша тридцять один Богодухівський район, Валківська територіальна громада, місто Валки. Падіння уламків Б П Л А «Шахед» на територію цивільного підприємства внаслідок роботи П П О. вісімнадцята нуль нуль Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу біля території цивільного підприємства загинув сімдесятирічний чоловік. сімнадцята тридцять п'ять Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, село Вільхуватка. Обстріл кабом по околиці населеного пункту. Пошкоджень та постраждалих не зафіксовано. О тринадцятій військами Р Ф здійснено обстріл з реактивної системи залпового вогню по селу Кіндрашівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено одне приватне домоволодіння та один гараж. десята двадцять п'ять військами Р Ф здійснено удар Еф Пі Ві-дроном по селу Кіндрашівка Куп'янського району. Інформація про постраждалих та пошкодження не надходила. Близько восьмої ранку військами Р Ф здійснено артобстріл по селу Санькове Куп'янського району. Пошкоджено одне приватне домоволодіння та один гараж. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано дві людини. Серед них одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Протягом доби на пожежах постраждало чотири людини та врятовано дві. О чотирнадцятій сорок сім сталася побутова пожежа в селищі Бабаї Харківського району. В приватному домоволодінні горіла літня кухня на площі сто квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о сімнадцятій чотирнадцять. Постраждав шістдесятивосьмирічний чоловік. З опіками обличчя та отруєнням чадним газом він був госпіталізований до обласної лікарні. Причина загоряння – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі матеріали. О шістнадцятій п'ятдесят сім сталася ще одна побутова пожежа в Салтівському районі міста Харкова. В квартирі на третьому поверсі дев'ятиповерхівки горіли домашні речі на площі десять квадратних метрів. Вогонь вдалося приборкати о дев'ятнадцятій тринадцять. Постраждали три людини, з них дві було врятовано. Причина загоряння – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі матеріали. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
дванадцятого січня військові Р Ф застосували по населених пунктах Харківщини Б П Л А, F P V-дрони, Р С З В, артилерію КАБ. Внаслідок ворожих обстрілів загинув цивільний чоловік. дванадцяте січня. Село Санькове, Куп'янський район, сьома тридцять, артобстріл. Пошкоджено приватне домоволодіння, гараж. Село Кіндрашівка, Куп'янський район, десята двадцять п'ять, F P V-дрон. Без руйнувань та постраждалих. тринадцята нуль нуль, Р С З В. Пошкоджено приватне домоволодіння, гараж. п'ятнадцята десять, тип зброї встановлюється. Пошкоджено будинок. Село Вільхуватка, Куп'янський район, сімнадцята тридцять п'ять, два каба за межами населеного пункту. Без руйнувань та постраждалих. Місто Куп'янськ, сімнадцята п'ятдесят п'ять, тип зброї встановлюється. Загинув цивільний чоловік. Місто Валки, двадцять перша тридцять, падіння ворожого Б П Л А «Шахед». Без руйнувань та постраждалих. Село Дворічна, Куп'янський район, дванадцятого січня в лікарні померла цивільна жінка. Травму отримала внаслідок ворожого обстрілу населеного пункту двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. дванадцятого січня поліцейські здійснили десять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні провадження, пов'язані зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. дванадцятого січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали чотирьох місцевих мешканців з Куп'янського району.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ в районах населених пунктів Вовчанськ та Козача Лопань. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії неподалік Петропавлівки та Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував сто десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сімдесяти восьми ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Житомирській, Хмельницькій та Донецькій областях. Через падіння збитих ворожих безпілотників на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі є пошкодження будівель підприємств, приватних та державних установ, приватних будинків та автотранспорту, попередньо без жертв та постраждалих. тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вперше від початку повномасштабної війни українська армія має перевагу над агресором у застосуванні танків. Про це пише Forbes. Військові оглядачі відзначають дуже ефективну роботу українських еф пі ві-дронів. Якщо росіяни намагаються відправити танки в штурм, українські дроноводи зазвичай спалюють їх ще на підході до лінії вогню. А українські танки, хоч і страждають від російських дронів, усе ж таки мають значно більше свободи дій на лінії зіткнення. За словами аналітиків, російські дрони демонструють значно нижчу ефективність, оскільки вони більш вразливі до системи РЕП. А таких безпілотників, які працюють на краще захищених частотах або на оптоволокні, дуже мало, тому їх використовують лише на пріоритетних напрямках. У війні Росії проти України загинуло триста військовослужбовців з ка ен де ер, ще близько двох тисяч семисот поранені. Про це повідомляє розвідка Південної Кореї. Крім того, розвідувальне агентство стверджує, що внаслідок ситуації на фронті Північна Корея застосовує радикальні методи, примушуючи своїх солдатів вчиняти самогубство, щоб не потрапити в український полон живими. Україна готова передавати Кім Чен Іну його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Про це заявив президент України. Володимир Зеленський опублікував відео допитів перших військовополонених громадян ка ен де ер. Він також повідомив, що для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути й деякі інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримують таку можливість, зазначив Зеленський. США проситиме Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, щоб залучити сотні тисяч нових військових. Про це заявив майбутній радник Трампа з нацбезпеки Уолтс. Зараз вони закликають із двадцяти п'яти років, не з вісімнадцяти. Мені здається, багато хто не розуміє, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових, заявив посадовець. На його думку, зниження мобілізаційного віку необхідне для стабілізації лінії фронту, щоб могла бути досягнута та чи інша угода. Найближчими днями Україну накриють морози. Значне зниження температури повітря прогнозують у західній частині країни та в Карпатах. Про це повідомляють метеорологи. Початок нового тижня пройде в Україні в умовах антициклону та поля високого тиску. Завдяки цьому Очікується зниження температури повітря, особливо в західній частині країни, де морози в нічний час можуть місцями зміцнити до мінус п'ятнадцяти – мінус двадцяти градусів. Втім, у другій половині тижня активізується західне перенесення повітряних мас із північної частини Атлантичного океану, тому середня температура повітря знову підвищиться по всій Україні до відлиги, зауважують фахівці. Натомість у Харкові протягом тижня вдень очікується плюсова температура, а вночі від нуля до мінус трьох. Синоптики попереджають про ожеледицю та місцями тумани. Загальна встановлена кількість загиблих у американському Лос-Анджелесі зросла до двадцяти чотирьох людей. Такі дані Департаменту судово-медичної експертизи округу на вечір дванадцятого січня. Судмедексперти встановили й оприлюднили дані про особи двох із загиблих. Ще шістнадцятеро людей вважаються зниклими безвісти, передають ЗМІ. Місцева влада вважає, що кількість загиблих може зрости. Також Національна метеорологічна служба США опублікувала попередження про серйозні пожежі, які триватимуть до середи, зі швидкістю вітру п'ятдесят миль на годину, вісімдесят кілометрів на годину, яка сягатиме сто тринадцять кілометрів на годину в горах. Найнебезпечнішим днем буде вівторок, чотирнадцяте січня, сказав метеоролог служби погоди Річ Томпсон.
Негода негодою, а на північній Салтівці не стихають ремонтні роботи. Поступово, але невпинно харківські будівельники приводять цей донедавна повністю розбитий район до ладу. Зокрема, дедалі оптимістичнішого вигляду набуває і одна з висоток на вулиці Метробудівників. На початку дві тисячі двадцять другого року цей будинок зазнав значних руйнувань, переживши близько двадцяти прильотів. Основний удар на себе взяли перший та другий під'їзд. Однак тепер трагічна історія багатоповерхівки надійно схована за новим фасадом, адже ремонтні роботи, що розпочалися у дві тисячі двадцять третьому році, вже дали видимий результат.
На данный момент выполнена кровля с мембраны порядка тысяча триста — тысяча четыреста квадратов.
Наразі виконана покрівля з мембрани близько тисяча триста — тисяча чотириста квадратних метрів.
Сейчас выполняются парапеты по кровле кровельного железа.
Зараз виконуються парапети покрівлі з покрівельного заліза. У першому під'їзді зроблені посилення пошкоджених залізобетонних конструкцій методом торкретування.
В первом подъезде сделаны э, усиление поврежденных железобетонных конструкций методом торкретирования.
У другому під'їзді виконане оздоблення. У першому під'їзді воно в процесі.
Э, По второму подъезду сделана отделка чистовая.
Третій під'їзд також починаємо.
По первому подъезду э, в процессе.
Фасад виконаний на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Фасад у цьому будинку, акцентують у департаменті з благоустрою, відбудови та реконструкції, не тільки відновлюють, а й утеплюють мінеральною ватою. Таким чином, після заселення мешканці зможуть не лише насолоджуватися теплом в квартирах, а й зекономити на опаленні. Проте, зважаючи на сезонність і погодні умови, зовнішні роботи над відновленням висотки були тимчасово призупинені. Відповідно, нині основна увага ремонтників зосереджена на внутрішньому оздобленні.
В местах общего пользования производится укладка напольной плитки, э, шпаклевка, штукатурка стен, покраска.
У місцях загального користування виконується вкладання плитки для підлоги, шпаклівка та штукатурка стіни, фарбування. Також проводиться монтаж відлив у виконаній частині фасаду.
Также происходит монтаж отливов.
Окрім цього, в будинку в повному обсязі вже замінені всі металопластикові вікна та встановлені нові вхідні двері. Також одним із важливих етапів відбудови є поновлення комунікацій, яке фахівці вже встигли частково здійснити.
По дому восстановлена система газоснабжения, внутренняя часть.
У будинку відновлена система газопостачання, внутрішня частина.
По дому э, восстановлена система отопления, э, заменены все радиаторы в квартирах, поставлены на лестничных клетках.
У будинку відновлена система опалення. Замінені всі радіатори в квартирах і поставлені на сходових клітинах. У плані на січень система водопостачання, каналізаційна система та електрифікація квартир.
Э, в плане на январь это система водоснабжения, система канализации.
Будівельники прогнозують завершення робіт впродовж літа дві тисячі двадцять п'ятого року, опісля чого мешканці зможуть повернутися сюди і почати нове життя у відновлених квартирах. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Харків'янка Таїсія під Новий рік народила дівчинку в міському перинатальному центрі. Жінка за професією соціальний працівник. Тож Тая каже, з власного досвіду знає, як воно працювати з людьми, як попри свій настрій, інколи свій біль і проблеми, огортати підопічних увагою, дарувати тепло і радість. Вона каже, вдячна долі, що потрапила саме у цей центр, і від щирого серця дякує лікарям за те, що допомагають харків'янкам у такий складний воєнний час народжувати в сучасних комфортних умовах під професійним наглядом.
Вони склали такі всі умови, що немає страху, а тільки вдячність за те, що люди, вони високопрофесіональні, вони знають, чим вони займаються. І з усіх боків вони допомагають тобі стати мамою комфортно, безболісно, без, з гарними емоціями. Тому я дуже благодарна і рада, що попала саме в цю лікарню. І навіть те, що вона знаходиться у цьому районі, якому там начебто більш за все лунають постріли та вибухи, мене це не турбувало, тому що мене обгорнули заботою і е, увагою. І це мені допомогло.
Життя має продовжуватися попри все, кажуть жіночі лікарі. Так, триває війна, говорять вони. Харків – прифронтове місто. Але жінки народжують, і завдання лікарів зробити все, що від них залежить, щоб кожна вагітна успішно народила здорове немовля.
Радує, знаєте, що, що якось наступила стабільність така. От як в прошлому році народжували, не зменшується е, число пологів, а трошки, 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 е, так сказати, ми бачимо поповнення. І я думаю, що наші харків'яни після війни вони повернуться, бо харків'яни – це особливі люди, вони люблять своє місто і вони не допустять, щоб наше місто було менше, ніж півтора мільйона, і воно повинно бути у нас містом науки, техніки, прогресу, студентства. І, знаєте, дуже, мені здається, що такого міста, як Харків, немає. І люди, незважаючи ні на що, радуються і продовжують життя.
На жаль, кажуть лікарі, багато вагітних жінок сьогодні мають різні захворювання, і для того, щоб їхня вагітність пройшла комфортно і пологи були легкими, такі пацієнтки потребують додаткового обстеження і медичного догляду.
У нашому відділенні лікуються жінки з різноманітною патологією екстрагенітальною. Це і травнева система, і ендокринна, і серцево-судинна, і дихальна система. Дуже багато у нас зараз спостерігається жінок з цукровим діабетом.
Лікарка зауважує, що хоча кількість вагітних за час війни зменшилася, та статистика патологій залишається.
На жаль, можливо, це зв'язано з нервовими розладами і стресами.
А ось це операційне відділення. Саме тут немовлята з'являються на світ шляхом кесарєва розтину. До Харківського перинатального центру направляють найбільш тяжких пацієнток зі всієї Харківщини. Щойно завершилася операція. Скажіть, чи, чи складні були пологи і ось під час новорічних свят, під Новий рік, чи збільшується число операцій, чи працюєте ви в посиленому режимі?
Так, на останні два тижні в посиленому режимі працювали. Дійсно, пологи закінчилися. Поздравляємо породілля!
На Новий рік кількість пологів не стає більшою. Народжують так само, як і в інші дні, зауважують акушери. Народжують жінки в індивідуальній залі і після пологів перебувають в індивідуальній палаті. Частими стали сьогодні й партнерські пологи. Народжують жінки разом як з чоловіками, так і з матусями чи сестрами. А сучасне обладнання центру дозволило врятувати під час російського вторгнення життя багатьом породіллям та немовлятам, говорить директорка медзакладу. Цінно й те, що тут, в перинатальному центрі, жінка може в одному кабінеті отримати повний спектр різних послуг, розповідає Світлана Коровай.
Вона отримує і кольпоскопію, і УЗІ, і огляд, і мало того, у нас ще є мамолог, який е, теж обстежує жінок. І я хочу звернути вашу увагу на те, що в цьому році було виявлено тридцять п'ять раків у жінок. Це дуже велика е, цифра.
І лише завдяки вчасному обстеженню, наголошує лікарка, вдалося зберегти здоров'я не одній жінці. Про неонатальний корпус у Харківському перинатальному центрі знають усі, бо саме тут вихожують недоношених малят та з різними вадами.
Відділення обладнане найсучаснішими апаратами штучної вентиляції легень, а також моніторами самими найсучаснішими. Це допомагає нам виходжувати діток вагою від п'ятисот грамів і вище. Відділення розраховане на дванадцять койок, повністю оснащених найсучаснішою апаратурою. Ми можемо приймати дітей всіх, які народились в місті Харкові, також з регіонів.
Лікарка зауважує, що в Харківському перинатальному центрі показники виживаємості новонароджених з супутніми патологіями дорівнюють європейським показникам і відповідають усім стандартам сучасної медицини. І навіть після пологів ще впродовж року лікарі спостерігають за своїми маленькими пацієнтами, консультують, підтримують лікування і, якщо необхідно, проводять реабілітацію.
У нас тут займаються дітки, які, у яких була неврологічна патологія при народженні, перенесли ішемію головного мозку. Також займаються дітки з недоношених, з екстремально незрілих дітей. Кожній дитині розробляється курс спеціальний під дитину, і реабілітологи наші займаються.
Керівниця перинатального центру також зауважує, що з перших днів вторгнення на своїх робочих місцях залишились усі працівники і вже в укритті, але продовжували допомагати народжувати жінкам. Центр не раз перебував під обстрілами, згадує Світлана Михайлівна, має пошкодження. З міркувань безпеки і сьогодні деякі приміщення центру залишаються зачиненими.
Але ж це нас не зламало. Ми продовжували свою роботу і, слава Богу, у нас ніхто не загинув. І під час е, якраз цих дій у нас не померла ні одна дитина. Це дуже нас радує.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини.
Це Жанна. Вона та ще дев'ять собак, евакуйованих із зони бойових дій, які залишилися без господарів, зараз дуже хочуть стати частинкою чиєїсь сім'ї. ка пе «Центр поводження з тваринами» та клуб юних кінологів у самому центрі Харкова провели акцію «Візьми друга з притулку».
Акція «Допомога тваринам». Подари любов та ласку тваринам безхатнім, брошеним, покинутим і евакуйованим з зон бойових дій. З двадцять второго року ми займаємося, допомагаємо тваринам, Людям зараз переповнено всі приюти Харкова, приюти України. Ми хочемо, щоб ви всі знали, що така ситуація непроста, що допомога тваринам потрібна. Не обов'язково брати їх додому. Можна навіть приїхати, погуляти з тваринами, погладити їх. Там дуже багато кішок, собак. Зараз перший раз ми спробували підготувати цей захід, щоб показати Харкову, що є приют, він працює і він просить допомоги, і тварини просять допомоги.
Не купуй, прихисти. Саме на цьому акцентують увагу організатори заходу, адже кількість котів та собак, які залишилися без домівок, постійно зростає. Це і евакуйовані з прифронтових територій, і ті безхатні тварини, які з різних причин залишилися без господарів, а наразі перебувають у притулку. Небайдужі волонтери і учасники клубу юного кінолога, які опікуються даними тваринами, запевняють, що для кожного собаки важливо і необхідно знайти новий дім.
Я просто вирішила завести собі собаку і потім зрозуміла, що я ну, можу сама не справитися з вихованням, та пішла на кінолога, там, почала її виховувати, та потім мені запропонували поїхати до приюту, та я почала там, можна сказати, волонтерити. Мені дуже шкода, коли я бачу, що собачки бігають по вулиці і ну, не мають дому. Тому мені дуже шкода, я сподіваюся, що для усіх собак знайдеться новий дім.
Її звати Мерсі, вона дуже активна і дуже любить, коли з нею займаються. Вона мені сподобалась дуже. І я подумала, що вона дуже може комусь теж сподобатись, і її треба віддати у добрі руки.
Нас вчать вчити собак, вчать правильно обращатися з ними. Я можу дресирувати добре собак. Для мене дресирування – це доволі легко. А навчився я там багато команд, знаю психологію собаки.
Наразі у ка пе «Центр поводження з тваринами» перебуває близько шестисот тварин і не вистачає вільних місць, бо через війну тварин, які потребують допомоги, стає все більше. Але, за словами волонтерів, все ж таки деяких собак вдається прилаштувати у нові родини.
Наразі це дуже важливе питання, тому що зараз дуже багато бездомних тварин, які потребують домівку своїх хазяїв. Я думаю, що кожен до цього не равнодушний і, можливо, кожен собачка може знайти свою домівку. Тут дуже гарні собачки. Ми тільки що гуляли з маленьким братиком. Він каже, я хочу додому собачку, але в нас вже є. Ну, ми з радістю взяли, тому що вони, я так розумію, сказали, що привиті, є всі вакцини. Це дуже гарна акція, людей залучати до цього. Я вважаю, що це правильно.
Разом з чотирилапими друзями волонтери пройшлися садом Шевченка та центральними вулицями, щоб привернути увагу до проблеми безпритульних тварин та запропонувати взяти собаку з притулку. Бажаючим стати люблячим господарем вірного друга і подарувати нове життя собаці з притулку, обрати тварину можна на сайті Центру поводження з тваринами або безпосередньо в приміщенні притулку за адресою проспект Аерокосмічний, триста п'ятдесят вісім.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Юрій Бобикін, Олексій Старінков. Харків новини.
Це виставка, да, це фотографія, це застигле життя. І дуже приємно бачити, що наш Харків остається завжди незламним містом. І такі шикарні фотографії, як зробила Тетяна, ну, це маленький приклад культурного мистецтва, який підтримує і Харківська міська рада, і місцеві громадяни, і ми підтримуємо. Да. Хочу подарувати Тетяні цю прекрасну книгу «Харків. Місто герой». Ця книга буде їй нагадувати, що можна розвиватися і далі робити гарні, цікаві фотографії.
Наскільки важливі такі заходи, як для учасників?
Без культури та образування немає нічого. Це основа основ. І зрозуміло, що це ми повинні робити, бо без цього немає майбутнього.
Це виставка для харків'ян та для молоді, яка лишається тут, попри всі негаразди, які йдуть зараз, попри війну. І для тих людей, які шукають щось світле, щось те, що надихає, щоб жити далі. Тобто цепляються за кожну можливість, адже світло можна знайти навіть в найтемніші часи.
Ми сьогодні зробили дуже класну таку справу, тому що в такі важкі часи потрібно підтримувати нашу культуру, нашу молодь, яка бачить наше місто просто з іншого кра- з іншої сторони. І це дуже круто, тому ми робимо такі класні проекти для того, щоб розвивати нашу м, молоду активну молодь. Нашому місту потрібні такі заходи, тому що дуже багато людей, коли ми готувалися, коли ми а, привозили стенди а, в наші фотографії, вони за- м, з- підходили та запитували, м, що це, а як там прийняти ще участь, наприклад, як можна теж розвиватися. Це дуже класно, тому що а, дуже багато у нас людей творчих, активних, і ми завжди будемо їх підтримувати.
Я вважаю, що такі виставки є надзвичайно важливими у нашому місті, особливо у такий час. Так як я сам із родини, котра майже всю свою історію займається творчістю, у мене батько художник, тобто я наяву якби бачу те, наскільки важливо мистецтво, особливо у такі часи, коли страждає наша, наша країна, коли страждає наше місто. І саме мистецтво – це ініціатива, котра може показати людям те, що наша країна тримається, про те, що вона живе життям, життя бурлить. На всіх цих фотографіях ми бачимо те, що життя у нашому місті продовжується. Тому я вважаю, що це найкраща ініціатива, котра може бути у нашому місті.